Вітаємо на нашому каналі Stream Energy. Сьогодні хочу поговорити про гібридні інвертори. Компанія Stream Energy є постачальником гібридних інверторів та акумуляторів різного типу A G M, гелеві та літій-залізофосфатні. Далі ми маємо гібридні інвертори різної потужності. Найпопулярнішими є системи на три та п'ять кіловат. Також можемо підібрати чотири, шість, десять кіловат. Ці інвертори можуть працювати у режимі джерела безперебійного живлення або як сонячна електростанція. Час автономної роботи ваших приладів залежить від ємності акумулятора. Звертайтесь в нашу компанію, і ми підберемо для вас оптимальний комплект гібридного інвертора та акумулятора необхідної ємності. Можемо зробити ваш будинок або квартиру, офіс чи інше приміщення енергонезалежними. Зверніть увагу на наш розділ «Комплекти резервного живлення». Там ми пропонуємо вигідні ціни саме на комплекти гібридний інвертор та акумулятори різних типів. Під описом цього відео буде посилання на сайт. Заходьте, знайомтесь, залишайте свої коментарі та запитання. Компанія Stream Energy – надійний помічник для вашої енергонезалежності.